У середу, одинадцятого вересня, у Рівному зібрали десять паралімпійських спортсменів для того, щоб подякувати їм та тренерам. Так, дзюдоїстка Анастасія Гарник здобула свою першу перемогу на іграх. Каже, до медалі йшла близько двадцяти років.
І якщо порівнювати з Токіо, то підготовка була набагато важча, важче морально і психологічно. Здобула золоту нагороду, це моя перша нагорода, тому що в Токіо я залишилася без медалі. Твоя золота медаль – це дві хвилини роботи, тому що я кожну суперницю поборола за там менше ніж хвилину. Але ніхто не знає, що до цієї медалі я йшла цілих сімнадцять років, змінюючи спорт за спортом, і тільки на п'ятому спорті я змогла знайти себе.
Анастасія Гарник додає, їхала винятково за золотом. Утім, медалі могло і не бути. Спортсменка розповіла, що в день змагань їй стало зле.
Але в день змагань мені було дуже погано перед стартом. Я навіть були думки відмовитися боротися, тому що в мене піднявся тиск. Я боялася, що я втрачу на татамі свідомість, але дякувати тренерам і лікарю нашої команди, які просто, ну, все робили для того, щоб я вийшла і показала цей результат.
Як зазначає головний тренер національної збірної команди України з дзюдо серед спортсменів з порушенням зору Михайло Романкевич, в неофіційному командному заліку на Паралімпіаді зі змагань з дзюдо команда зайняла друге місце.
Збірна складалася виключно зі спортсменів Рівненщини, тобто вони всі шестеро представляли місто Рівне. От. По ітогам змагань ми зайняли в неофіційному командному заліку на Паралімпіаді змагання з дзюдо друге місце. Це досить достойний результат, вважаючи, що одне місто представляло всю країну.
Тренер Михайло Романкевич додає, тренувалися лише в Рівному.
Звісно, підготовка була дуже важка, готувалася виключно в Рівно, в Рівному, тому ці тривоги, ці прильоти впливали і на психіку спортсменів, і на моральний стан, але, мабуть, воно, наоборот, додавало сили і, і волі, щоб показати, доказати всьому світу, що ми незламні.
Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шекерезян, спортсмени та тренери у жовтні отримують грошову нагороду.
Там є грошова от, виплата, я думаю, що вони це отримають в жовтні місяці. От, і таким чином ми теж, що передбачає наша програма, вони ті кошти всі повністю отримують, як і тренери, так само, як і, і спортсмени.
Загалом тренери кажуть, до майбутньої Паралімпіади дві тисячі двадцять восьмого року планують готуватися ще ґрунтовніше. Дарина Черемшина, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.